Встає світанок над полями. Розквіт у серці, наче рай. Ця земля свята між двома світами. Її не зламати, не відірвати. Встає світанок над полями. Розквіт у серці, наче рай. Ця земля свята між двома світами. Її не зламати, не відірвать. Де степ широкий, хвиля пшенична. Де прадідів слід і наша кров. Тут сила роду, дух непокірний. Любов і віра, що ллються знов. Сила святої землі в нашій крові. В наших руках і в пі... встає світанок над полями. Розквіт у серці, наче рай. Ця земля свята між двома світами. Її не зламати, не відірвать. Де степ широкий, хвиля пшенична. Де прадідів слід і наша кров. Тут сила роду, дух непокірний. Любов і віра, що ллються знов. Сила святої землі в нашій крові. В наших руках і в піснях у строфі. Ми – Україна, що світ об'єднала. Від болю і пітьми до світла встала. Болить земля, та в ній незламність. Стоїть народ, як встає світанок над полями. Розквіт у серці, наче рай. Ця земля свята між двома світами. Її не зламати, не відірвать. Де степ широкий, хвиля пшенична. Де прадідів слід і наша кров. Тут сила роду, дух непокірний. Любов і віра, що ллються знов. Сила святої землі в нашій крові. В наших руках і в піснях у строфі. Ми – Україна, що світ об'єднала. Від болю і пітьми до світла встала. Болить земля, та в ній незламність. Стоїть народ, як вічний мур. Гарячий біль перетворює радість у мирний ранок після бур. Звучать дзвони, ворогу кінець. Небо ясніє після грози, встає світанок над полями. Розквіт у серці, наче рай. Ця земля свята між двома світами. Її не зламати, не відірвать. Де степ широкий, хвиля пшенична. Де прадідів слід і наша кров. Тут сила роду, дух непокірний. Любов і віра, що ллються знов. Сила святої землі в нашій крові. В наших руках і в піснях у строфі. Ми – Україна, що світ об'єднала. Від болю і пітьми до світла встала. Болить земля, та в ній незламність. Стоїть народ, як вічний мур. Гарячий біль перетворює радість у мирний ранок після бур. Звучать дзвони, ворогу кінець. Небо ясніє після грози.
Це наш герб, наш шлях і вінець. Міцна держава серед краси. Сила святої землі в нашій крові. В наших руках і в піснях у строфі. Ми, Україна, встає світанок над полями. Розквіт у серці, наче рай. Ця земля свята між двома світами. Її не зламати, не відірвать. Де степ широкий, хвиля пшенична. Де прадідів слід і наша кров. Тут сила роду, дух непокірний. Любов і віра, що ллються знов. Сила святої землі в нашій крові. В наших руках і в піснях у строфі. Ми, Україна, що світ об'єднала. Від болю і пітьми до світла встала. Болить земля, та в ній незламність. Стоїть народ, як вічний мур. Гарячий біль перетворює радість у мирний ранок після бур. Звучать дзвони, ворогу кінець. Небо ясніє після грози. Це наш герб, наш шлях і вінець. Міцна держава серед краси. Сила святої землі в нашій крові. В наших руках і в піснях у строфі. Ми, Україна, що світ об'єднала. Від болю і пітьми до світла встала. Дай нам, Боже, єдності й миру. Силу в серцях, віру в майбуття. Бо ця земля не лише простір. Це наша доля, це наше життя. Сила святої землі – це ми. Вічний кордон між світлом і злом. Україно, лети в майбуття, як зорі. Ти – наш дім, ти